Мальовничий Донецький край вражає світ своїми унікальними крейдяними скелями, безмежними степовими просторами, дивовижними заповідниками і стародавніми урочищами. Ще Донеччина славиться людьми, чесними, працьовитими, мудрими, бо енергетично надихає на глибоке розуміння сутності людського буття. Серед них є ті, чиї імена відомі далеко за межами України, бо їхні життєві дороги настільки багатогранні, що іноді видаються незбагненними з погляду логіки. Олекса Тихий. Геніальна непересічна особистість, про яку сьогодні говорити дуже легко, але разом із тим невимовно важко. Легко, бо йдеться про людину, яку називають близькою до ідеалу, де починається святість. Важко, бо говоримо про достойника честі, закатованого радянською системою за те, що насмілився визначити сенс власного призначення. Живу для того, щоб жило людство, мій народ, мій рід. Про відомого українського дисидента, правозахисника, співзасновника Української гельсінської групи, мовознавця, педагога Тихого сказано вже чимало. Але осмислення величі його особистості з погляду філософії любові, закладеної в ментальності українців, є важливим аспектом розуміння того, хто для нас Олекса Тихий. У маленькому селі Іжівка Костянтинівської громади Краматорського району 27 січня 1927 року народився неймовірний хлопчик, щиро залюблений у дивозвуки української мови, мелодику народної пісні та людей, серед яких зростав. Навчався Тихий із задоволенням, про що свідчить його атестат зрілості. От тільки дивним чином з української мови та української літератури в майбутнього вчителя-словесника, мовознавця, автора словника мовних покручів стоять трійки. Після закінчення школи Олекса навчався в Запорізькому сільськогосподарському інституті, Дніпропетровському інституті інженерів транспорту та на філософському факультеті Московського університету. Ще в студентські роки почав розмірковувати про роль людини в цьому багатогранному світі, поставивши собі лише одне запитання – для чого я живу? І вичерпність відповіді на нього вражає, бо є кодексом любові сина до своєї батьківщини, тої щирої любові до свого, рідного, що повела Тихого тернистими дорогами таборів, знущань, пекельних мук.
Я українець. Я клітина вічно живого українського народу. Окремі люди рано чи пізно вмирають, а народ живе, бо народ безсмертний.
Я для того, щоб жив мій народ, щоб підносилась його культура, щоб голос мого народу достойно вів свою партію в багатоголосому хорі світової культури.
Люблю свою Донеччину, її степи, байраки, лісосмуги, терикони. Люблю її людей, невтомних трудівників землі, заводів, фабрик, шахт. Люблю завжди, люблю сьогодні. Як мені здається, в годину негоди асиміляції байдужості моїх земляків, українців, до національної культури, навіть до рідної мови.
Це далеко не всі пункти відповіді на запитання, але сьогодні вони звучать актуально як ніколи, бо апелюють до цивілізованого світу, що Донеччина – це Україна, що Україна єдина і неподільна.
Для нас у групі було дуже важливо те, що це чоловік зі сходу України, це чоловік з Дружківки, з Донеччини. А значить, він репрезентував собою Україну, українську Україну, він був україномовним, він був вчителем української мови. І для нас оця єдність, соборність України, представлена в групі, була дуже важлива.
Тоталітарна радянська система жорстоко розправилася з Олексою Тихим, нищила цю незламну людину, усвідомлюючи, зокрема, філософію його педагогічних поглядів, розуміючи, що школа є важливим осередком світоглядного формування особистості. Не сприйняла тогочасна система і думок Тихого про місце і роль рідної мови в духовно-моральному розвитку українців.
Педагогічні роздуми Олекси Тихого. Олекса Тихий відомий сьогодні тим, що все своє свідоме життя присвятив поверненню Донеччини в український культурний контекст. Його цікавили різні сфери життєдіяльності людини, зокрема саморозвиток її як творчої індивідуальності. Олекса Тихий написав низку статей, які сьогодні заслуговують на увагу небайдужих учителів. Це такі, як «Думки про виховання», «Домашнє завдання», «Якою я уявляю школу майбутнього», захоплення викликає особистість Олекси Тихого та далекоглядність його поглядів і переконань, особливо сьогодні, коли українська національна освіта переживає період реформ.
Педагогічне кредо Олекси Тихого виражається у таких словах: «Не діти для нас, а ми для дітей». Така позиція вимагає певної відмови від нашого батьківського, виховательського, вчительського, особистого егоїзму і переводить виховання із рівня обов'язку, роботи на рівень служіння. Найвищий рівень, який вимагає майже самозречення, проте єдиний, який може забезпечити любов учителя до дітей та любов дітей до вчителя, а також авторитет і повагу серед батьків. А для повної довіри вчитель має бути взірцем для своїх вихованців, в першу чергу в способі життя, в умінні виховувати не інших, а самого себе.
Не сприйняла тогочасна система і думок Тихого про місце й роль рідної мови в духовно-моральному розвитку українців.
Олекса Тихий розглядав мову як основу національної ідентичності. Боротьбу за неї вважав не менш важливою, ніж за державність. Він виступав за чистоту української мови, її широке використання в усіх сферах життя, а також проти дискримінації за мовною ознакою. Тихий критикував байдужість інтелігенції до долі мови, культури народу, вважаючи це проявом підданства. Основні ідеї та погляди Олекси Тихого на мову були такими. Мова як інструмент національного самовизначення. Тихий наголошував, що мова є фундаментом для всього суспільства, його культури, а її втрата призводить до втрати власної ідентичності. Боротьба за чистоту мови. Він розробив проєкт словника мовних покручів, спрямований на боротьбу з мовними помилками та ненормативною лексикою, хоча цей проєкт і не було завершено. Критика асиміляційних процесів. Він був противником політики, спрямованої на стирання мовних відмінностей та нав'язування російської мови, вбачаючи в цьому небезпеку для української ідентичності.
Ти все життя українською розмовляєш?
Ні.
А я це без тебе знаю. Бо тобі теж, коли стало вкрай вже. Ти взяв мову як зброю, щоб всім заявити, що ти українець.
Важливість патріотизму та відповідальність інтелігенції. Тихий критикував тих, хто займає керівні посади та здобуває освіту, але байдужий до долі свого народу, його культури та мови, називаючи це виною інтелігенції. Необхідність широкого вжитку мови. Тихий виступав за те, щоб українська мова використовувалася в освітній сфері, державному управлінні та побуті, особливо на Донеччині, де вона була під тиском. Збірка «Мова і народ» є важливим внеском у розвиток української мови та боротьбу за її права. Він возвеличує значення рідного слова у цій збірці, де зібрано документи і висловлювання видатних людей про мову, понад 250 авторів та документів. У ній Олекса Тихий возвеличує значення рідного слова, що є доволі актуальним і сьогодні, коли боремося за свою ідентичність, за своє право бути.
Найзавзятіші кати українського народу долучилися до того, щоб цей, за їхнім переконанням, небезпечний рецидивіст жив недовго. Тому й прооперували його так, аби шви не гоїлися і біль не вщухав.
На той час це був чоловік абсолютно змордований безконечними голодівками. Він був виснажений до краю, мало того, він не міг їсти. Те, що він їв, він спожив, буквально через півгодини він змушений був віддати назад. Він вибачався переді мною, він каже, шлунок мій атрофований. Шлунок мій не приймає, засвоює буквально оці впродовж півгодини то, що встигає. Відповідно, це був чоловік шкіра і кості, як кажуть у народі, і тільки великі очі, в якому світився надзвичайний дух.
Радянська влада добивалася, аби Тихий написав покаянну. Не написав, бо не міг зрадити тих, хто поділяв його погляди. Тому фізичному нестерпному болю передувала лагідна усмішка мученика.
Це був дуже світлий, безкомпромісний чоловік, який дуже чітко говорив злу: отут мій простір, сюди вам входу немає.
І в цьому була його духовна сила.
На жаль, боротьба за українську ідентичність, якій присвятив життя Тихий, триває досі. Російські окупанти з такою ж ненавистю, як і радянський режим, убивають наших співвітчизників, огульно плутаючи Донеччину з Донбасом, переконуючи світ у тому, що це їхня територія. Безжально руйнують наші міста і села, у тому числі й найбільший у Європі проспект Олекси Тихого довжиною понад 50 кілометрів, що з'єднує Костянтинівку, Олексієво-Дружківку, Дружківку, Краматорськ і Слов'янськ. Але ми неодмінно вистоїмо, бо маємо незламних воїнів-захисників, які у своїй любові до України сповідують цінності, які сповідував наш іменитий земляк. Я знаю, що загину, але хтось мусить бути перший. Бо маємо людей, які не розгубили у вирі випробувань власну гідність і силу духу.